И они увидели наш дрон тогда, и просто а мы были в чистом поле, там спрятаться было некуда. И они обстреляли нас минометом очень так плотно. У них прям з-під носа, грубо говоря, забирали машини їхні же.
Ну і так от створився у нас, скажімо, такий невеличкий партизанський підрозділ, який складав з місцевих хлопців, які, скажімо, така молодь, ну, молодь, яка не має страху.
Так, вы сейчас нахаркаете, батя, точно это.
Все нормально.
Vlad and Yaroslav are twin brothers from the Prudyanka village in the Kharkiv region. Although now they serve as border guards, just 8 months ago they were regular civilians who lived normal lives. Both of the twins used to serve in Ukrainian armed forces as paratroopers in 2018, so when the full-scale invasion started, they decided to use their own strengths to protect their home.
Вже почалося ясне розуміння того, що це вже повномасштабна війна, скажімо так, почалася. Тобто це було на всіх фронтах України, потрібно було щось робити. Почав дзвонити до хлопців, з якими я раніше служив, тобто це брат, також хлопці, ну, з якими, які були поруч, тобто вони також всі погодилися, і ми, скажімо так, вже згрупувалися і виконували завдання.
In March, when Russian forces occupied 30% of the Kharkiv region, their native village was just kilometers away from the front line. So naturally, the twins, together with their friends, many of whom had no prior military experience, formed a partisan unit. The guys went out by the trails they remember since childhood, but now these trails were filled with Russian troops.
Це все була сіра зона, тут нікого не було. Ви їдете вночі, і розуміння того, що може це бути останній раз, якби, ну, воно було присутнім.
The district mayor Vyacheslav hasn't left his workplace once since the beginning of the invasion. He also participated in partisan operations, but more importantly, he established connections between partisans, civilians and the military.
З хлопцями місяців 4, мабуть, ми партизанили, робили виїзди в сірі зони, виганяли їхні танки, забирали їхню техніку. На деякі техніки, скажімо, виїжджали. Ну, був такий от випадок, да, коли забрали їхній танк Т-80 БВМ, забрали танки, пригнали їх сюди в Дергачі, і ми переговорили з військовими, що нам треба на танку зробити виїзд у населений пункт Цупівка.
Because the twins knew how to operate a tank, they even organized an assault operation to push Russians away from their home village.
Ми повинні були виїхати тоді в окуповану територію, тобто Знешкодити Блокпост і закріпитися на рубежі.
Блокпост.
Ми відкрили вогонь вже по блокпосту.
Але вони також, ну, чекали нас.
Вони нас чекали, так.
По нам вже почали щільний обстріл з правої посадки. Це були гранатомети, кулемети. Ми відкрили вогонь по них.
Ми почали відступати. Ми не знали того, що по нам потім відкрив вогонь ворожий танк. Він не влучив з першого пострілу, але все-таки ми виїхали. І вже за нами, тобто, пішла остальна колона.
Хлопці зробили виїзд в Цупівку, розбили їхній укріпрайон, позиції, знищили їхнього тигра і без втрат повернулись в місто Дергачі. Це була така панічна атака ну, для росіян, і після цього росіяни відійшли.
The Kharkiv region was liberated in September. As a result of heavy fighting, 90% of Prudyanka was destroyed, just like other villages in gray areas. The father of twins is now fixing the roof. Luckily, it's the only thing that was damaged in his house. The school that they used to go to is in ruins. Seeing such devastating consequences only gives more confidence that it should not happen again.
Таке почуття, коли ти їдеш танком так по цій землі, де ти просто там гуляв або ходив з дівчиною, так. І вже коли заїхали в свої селище рідне, і ми їхали танком, нам кидали квіти, тобто на танк там махали руками.
Так, воно так піднімало бойовий такий стан, Дух, що було бажання знищити і просто, ну, розчавити їх, роздавити все, що там вообще, ну, знаходилося взагалом.
Звичайно.
To continue their mission, the twins and the other members of the unit joined the Ukrainian border guards. Soon they will take over the positions at the border with Russia and won't let the occupiers step foot near their homes ever again.
Якщо, да, зрівняти на карті Україну з Росією, то це краплинка в морі, але Україна дає достойну відсіч окупантам з всіх територій. Вона
Так, перемога буде за нами.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Ірченко Микита, United 24 Media.